В ефірі програма «Моя земля, моє право», у студії Віолетта Карлащук вітає вас. Сьогодні в Україні левова частка трудоміської сільськогосподарської продукції виробляється в особистих селянських господарствах. Це більше 90% картоплі, 80% овочів, плодів і ягід, близько 80% молока і до 50% м'яса. Біда в тому, що зазвичай ця продукція на полиці наших магазинів не потрапляє. Торговим мережам потрібні великі, однорідні за якістю та за сортом партії сільськогосподарської продукції. Запропонувати такі партії розрізнені дрібні виробники не здатні. Відтак змушені збувати вироблене різноманітним перекупникам за мізерними цінами. Отримати доступ до цивілізованих каналів збуту селяни можуть лише ставши на шлях об'єднання, створення власних потужностей для зберігання та передпродажної підготовки продукції.
Моя земля, моє право.
Кооперативний рух в Україні має 150-річну історію. В минулому в кооперативи були об'єднані 60% сільського населення. Нині ж, за підрахунками фахівців, не більше 0,3%. Об'єднуються переважно дрібні виробники для надання самим же членам кооперативу різного роду послуг, зокрема зберігання, переробки продукції та організації збуту. Таким чином, виробництво стає більш ефективним і менш витратним, з'являється більше можливостей для реалізації продукції. Та навіть серед існуючих кооперативів по-справжньому успішних не так вже і багато. Головна перешкода для їх розвитку – обмежені фінансові можливості дрібних виробників, каже керівник напрямку розвиток ринкової інфраструктури проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «Агроінвест» Микола Гриценко.
Великим виробникам сільськогосподарської продукції по великому рахунку нічого об'єднуватися. Мета – об'єднати дрібних виробників, а щоб об'єднуватись бідним або дрібним виробникам, їх немає ресурсів для формування матеріальної бази цих кооперативів. Дрібні виробники молока хочуть об'єднатися, щоб створити якийсь свій власний цех, пункт переробки молока, щоб не здавати це молоко за копійки, щоб створити такий цех. Це великі кошти. В їх немає таких ресурсів, щоб його створити. Вони готові сьогодні об'єднатися, але вони шукають ресурси, хто їм допоможе. За рахунок місцевих бюджетів підтримують. Із державного бюджету є невелика підтримка, в тому числі і Агроінвест підтримує такі проекти, розглядали конкурс на надання грантів для таких проєктів. Але в цілому досить непроста ситуація.
Цього року на підготовку сільськогосподарських кооперативів в державному бюджеті передбачено 5 мільйонів гривень. Але цього замало, вважають експерти. Потрібно принаймні 50 мільйонів гривень державних коштів для того, щоб кооперативи могли розвиватися. Окрім цього, потребує вдосконалення і податкова складова, яка нині є надто обтяжливою для дрібних власників, пояснює Микола Гриценко.
Образно, якщо дядько здав на 1000 гривень молока, він мав заплатити 37% Податку не з доходу, а від обороту. Закон про сільськогосподарську кооперацію врегулював питання податкового статусу кооперативів. Вони чітко записано в законі, є неприбутковими організаціями. Залишилося одне найбільш проблемне питання – оподаткування податком на додану вартість сільськогосподарської продукції фізичними особами, і яка збувається через кооперативи в економічному просторі. Уже ця проблема визначена. Наш сьогодні проект спільно з міністерством погодили економічне обґрунтування оцього податку. Цей податок стримує збут продукції через офіційні канали. Це формує тіньовий ринок сільськогосподарської продукції. Можна буде хоча б десь щорічно 10-15% збуту продукції виводити офіційні канали збуту.
Сьогодні в світі 4/5 сільськогосподарської продукції продається запакованою. У нас пакується лише 1/5 частина. Кожен окремий селянин не в змозі встановити у себе обладнання для фасування та пакування продукції. Це можна зробити лише об'єднавшись. Кооперація надає можливість створювати переробні цехи, оптимізувати процеси виробництва і збуту. А поки її немає, виникають справді кумедні ситуації, розповідає директор Рівненського регіонального центру з інвестицій та розвитку Олександр Осовець.
Шліфована морква, яка завозиться на Рівненщину в супермаркети з Київської області, туди приїхала з Рівненської області. Це ж парадокс: моркву повезти в Київ, там переробити, привезти сюди для продажу. Елементи переробки не такі дорогі.
Відсутність найменшої передпродажної підготовки штовхає виробників в обійми перекупників, а це мізерні закупівельні ціни, що часто не перекривають навіть витрат на виробництво. Об'єднання дрібних виробників, кооперативи та їх належна підтримка здатні подолати цю проблему, наголошує президент Союзу сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів України Іван Томич.
Формування конкурентної справедливої закупівельної ціни для виробника і зниження ціни для споживача. Щорічно виробники продукції втрачають від 60 до 70 мільярдів гривень за низьких закупівельних цін. Приблизно ж таку саму ціну втрачають наші споживачі, щоденно розраховуючись за дорогі продукти. Ключ до розв'язання цієї проблеми – розвитку обслуговуючої сільськогосподарської кооперації.
Найбільш ефективною моделлю об'єднання дрібних сільськогосподарських виробників в Україні може стати створення багатофункціональних кооперативів. Вони мають виконувати постачальницькі, заготівельно-збутові та сервісні функції, вважає керівник напрямку розвиток ринкової інфраструктури проекту Агентства США з міжнародного розвитку «Агроінвест» Микола Гриценко.
Є постачальницький кооператив, щоб забезпечити таке досить вигідне постачання матеріально-технічних ресурсів для себе. Закупляє оптом пальне, мінеральне добрива. Другий – заготівельно-збутовий кооператив. Люди вирощують картоплю, об'єдналися в цей кооператив з однією метою, щоб тільки об'єднувати партії цієї картоплі і вигідно оптом її здавати. Можливо, сортувати, пакувати і здавати. Сервісний кооператив. Люди об'єдналися, купили якийсь тракторець, орати свої ділянки спільно. Кооперативи, які поєднують в собі оці всі функції, це багатофункціональне. За нашою оцінкою, ці в сільській місцевості, ці малі кооперативи апріорі мають бути багатофункціональні.
Моя земля, моє право.
Розвинена сільськогосподарська кооперація – важлива передумова економічного благополуччя сільської місцевості. Окрім цього, обслуговуючі кооперативи покликані розв'язувати численні соціальні проблеми села, сприяти згуртуванню місцевих громад, говорить Микола Гриценко.
Клієнтами кооперативу є його власники. Міжнародні принципи кооперації – це піклування про членів кооперативу, підтримка навчання членів кооперативу, інформаційне забезпечення і підтримка розвитку соціальної інфраструктури сільської території, в межах якої працює кооператив. Кооператив є об'єднання людей як громадська організація і об'єднання їх як економічна субстанція. В економічно розвинутих країн кооперативи десь на 70% виконують функції економічного забезпечення членів кооперативу і десь на 30% соціальний розвиток. У нас навпаки 60% функцій цього кооперативу – це об'єднання людей, щоб їм допомогти вирішувати спільні проблеми.
Одним із таких спільних завдань є, зокрема, розбудова сільської інфраструктури, додає Іван Томич.
Це утримання і ремонт доріг у населеному пункті, водопостачання, ремонт техніки і надання послуг, які потребує місцева громада. А питання влади на кожному рівні сприяти цьому напрямку.
Попри чималі труднощі, які нині стоять на шляху розвитку сільськогосподарських кооперативів, цей рух в Україні має майбутнє, переконані фахівці. Головне, дрібні сільськогосподарські виробники мають усвідомити, що об'єднання в кооперативи чи не найголовніша передумова їх виживання в складних реаліях сьогодення, наголошує Микола Гриценко.
Я не бачу перспективи взагалі виходу дрібних власників із своєю продукцією на організовані ринки збуту продукції, в тому числі на ринки, в тому числі на супермаркети. Фізично не може дрібний власник їхати на ринок своєю корзиною картоплі. Вони будуть працювати, ці наші бідні люди, тільки для власного забезпечення. Є зворотня сторона. Ринок диктує умови покращення якості, ефективності виробництва цієї продукції. Без цього наше село занепадає.
Моя земля, моє право.
Ви слухали програму «Моя земля, моє право». Програма створена за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «Агроінвест». Пишіть нам на адресу 01010, Київ, абонентська скринька 109. Наступну програму слухайте у понеділок, 25 лютого о 7:20. Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси. На все добре.